Добрый день.
Да, добрий день.
Задворнова Валерия.
Так.
У меня второй, да?
Чекайте, ви там вже.
Мне кажется, ты недооцениваешь человека.
Так, треба пошукати.
Я ее недооцениваю.
Что она так с, нянчится с малой. Знаешь, что?
Ну, багато тут.
Ну, вчера она весь день тридцать семь.
У меня Миша, когда переехал, я
А ну глянь, тридцять сім.
Я вже пропустила, що може бути.
ощутила, сколько здесь все делаю. Мог и уколоть, знаешь, вовремя.
А, да?
А, тут нема.
Он такой, он такой, что эм,
Нет, не тридцать семь.
ну, вот тогда, что он со мной прошел крылером везде, понимаешь, надо
Личак, нет. Личак Валерия? Нет.
Задворнова.
украшать, надо бежать, надо макарон сделать, надо развозить.
Да? Люлек мне сказала в один прекрасный момент: корми своих бомжей сама.
Так можно. Мама.
Да, да, да. Она была тут в садике еще, уже в подготовке к школе, и сказала: мама, знаешь что, корми своих бомжей сама.
Так.
Ну, мне надоело твое служение, все, я везде
Не заважаю, заважаю.
Куди аж в кінці, дівчата?
Но это процесс тоже, она же потом придет.
Так. Ні.
А ее надо в форму.
О, аж в кінці, господи.
дев'яносто один.
Серьезно, ты там со всеми
Десь тепер
Треба було з кінця
подружками, да,
тридцять.
починати.
все пророчества, что ты будешь петь.
Да, это талантливо. Тем более.
А, все. Да.
Все, девочки, образ мой окончен.
Усьо. Твої книжки.
Я делаю капюшон, у меня сейчас там
Я
Да, можна ми тебе сфоткаємо
Дякую вам.
все готово.
з...
Знімеш?
Да, для них.
Наташа, можна ми біля ялиночки сфоткаємо?
Да, извините, что я вам тут занимаю локацию.
Вставай біля ялиночки.
Так, бери вот
Ой,
Мне надо на елку привязать эти ленточки.
Все? Все, йди до ялинки.
До ялиночки вставай.
Вот эти ножницы. Сейчас я у Наташи бери.
Даю, даю.
Мальчик.
Все бери.
Ага, все. Все. Ну, улыбайся. Дякую.
Дякуємо вам.
Да.
На все добре.
Будь ласочка.
Зі святами, з Новим роком, вітаємо!
Гарного дня, зі святами вас.
Навзаєм.
Мне кажется, даже лучше.
А да, оно так видно, а то не видали. Ты видишь, оно вчера все было заляпано грязью, себе все эти коробки.
А вот это надо нашу. Где у тебя был кулек?
Но он такой некрасивый. Какие-то свечи есть.
Ну, красивенькі, гарненькі.
Гномики, да?
Угу, угу.
Симпатичные.
Убирай гномів. Що? Убирай гномів. Только себе берешь?
Ось це ще. І, і Наташі якийсь.
Може. Ой, що?
Наташа ще ось цього. От і це ще. Три.
Дівчатка, з натурального воску е, такі по сімдесят гривень.
Три. Три. Добре.
Угу.
Е, ну, потримай.
Давай.
Тримай.
Три штучки по сімдесят, це двісті вісімдесят.
Ой, так.
двісті десять.
двісті десять. Ой, я вже чотири.
Ой, когось треба в школу відправити.
Я по-одеськи так. Я продаю по-одеськи.
У вас гарний бізнес буде.
Так, дякую.
Дякуємо.
А буде, можливо, все, дякую вам.
Не потрібно, дякую. А в руки дійсно холодно. Ще ходімо, щось подивимось.
Нормально. Оттуда, щоб воно не капало. Біля олені. Фотографувати?
Девочки, щоб я вас не затоптала.
Да, я постою.
Иди постой там возле Наташки.
Я постою.
Ти би, може, вимкнула поки що? Вони тобі прям...
Глазки построить.
А що так довго?
Беленький такой.
Идем, родная.
Дикие люди, никогда барашек не видели.
Ну, не милые, хоть и глупые.
Сама ты глупая, смотри, какой умный.
Ну, что такое?
Кушать просит. Что ты ему телефон суешь?
Не, я ж несъедобная совершенно, не надо.
Ты же лучше бы что-то поесть дала. Пришла. Толку от тебя.
Це просто неймовірно, що ви до нас прийшли. Ви готові зразу же активну гру зіграти? Готові? Дивіться, у нас є ось тут така лінія намальована, спеціально малювалась для цього свята. Нам потрібно стати ніжки, ніжки на, отако, разом на лінії.
Не в лінію.
І, і туди далі, в одну шеренгу.
Не в лінію, а в цю, ні?
Ні, на лінію, прямо на лінію.
Відходь трохи до мене, Ліра.
Можуть дорослі також участвувати.
Що? Тут діти будуть бігати, щось робити.
Женя, участвуєш.
Відходь трошки від них.
Подарунки для усіх. Але трішки далі, трішки далі. Давай, йди до мене. Давай, вставай, ножками тут. Супер. Хто іще? Батьки, дідусі, бабусі. Є дві фрази. Yes, no. Yes – це буде одна сторона, no – це інша сторона. Ноги не можна роз'єдняти. Я називаю yes, no, він пригає. Моя задача хитрувати так, аби ви пригнули не в ту сторону. Ось, наприклад.
А де є? Де є?
Давай, отут yes, там no.
Отут є, значить, всі стрибаємо.
І так, поїхали. Yes.
А я откуда вас знаю сколько?
Да, потрібно пригати. No. Yes. Yes.
Так все чемпионы.
Ага! А ну, опять ти!
Чорні куртці. Так, чотирьох можна дати.
Чотирьом, ну ладно, чотирьом.
І ще раз зіграємо. І ще раз зіграємо. Хто хоче ще раз зіграти, давай. Ще, ще, ще. Тепер граємо на виліт. Готові? Оранжева шапка, ти не чуєш? Підніми руки вверх. Давай, супер, поїхали. Yes. No. Yes. No. Yes. Yes.
Хвостик змійки. Тарілочки. Ну, не знаю, Лера щось хоче.
Що? Що що підказати?
Щось хоче, поки не розумію, що вона хоче.
Ага. Ну, вибирайте, тут є, дивіться, такі є, такі. Ось дивіться, яка. А тут як важкі.
Вот это мені подобається. Ось ця гарна. І що? Дорогенька. Ось є з гербом. Вот это хотя бы это можно пить.
Вот это давай.
Вот эту? Ось цю.
Таку?
Угу.
Дякую вам.
Мірончик, поможи мені.
Що?
Ложи цю чашечку.
А, ну.
Благодійний фонд «Добрий Самарянин». Тут для дітей загиблих героїв, для дітей з інвалідністю.
А, нічого собі. А як ви про цю ярмарку узнали?
Ну, у нас дочка загиблого героя.
Ага.
Вона запросили.
Ага. Ясно. А її запросили, понятно, то есть приглашають при- ну, тих, хто там.
Ні, ну сюди можна прийти просто на ярмарок щось купити, а отримати подарунок, ну, типу,
Ага, ага, я все, я понял.
Ми вже повернулися додому, і зараз буде обзор ось такого пакетика з ось таким сніговиком, якому трохи заліпили мармизу, і тут написано моє ім'я і якийсь підозрілий номер. Давайте почнемо з того, що було куплено саме на ярмарку. І почнемо з найостаннішої речі, це чашка. Тут в неї така дивна штучка, ми це потім знімемо, вона трохи холодна, вона така... Це власноруч зроблені, ось він коштував сто гривень, ви можете бачити. І тут динозавр. Нам сказали, що його можна прати, але не в окропі, що дуже очевидно. Це взагалі останнє, що було з ярмарку куплено, це свічки з гномами. Це ми найперше купили. У мене два однакових гнома з ялинкою. І третій тримає віночок. Ось, один мій, один для тітки, інший для її. Отож, у мене з ярмарку є ось така чашка, ось такі три свічки і ось такий шопер з тиранозавриком. Тепер давайте взагалі, що було в цьому пакунку. Що мені якби подарували. Книжки, які були якби як подарунок, їх можна, ну, можна було брати будь-що на суму до двох тисяч гривень, і мій вибір упав на ці книжки. Давайте з них почнемо. Також мені поклали щось додатково, але про це пізніше. Отож, тут були книжки з трилогії «Голодні». Чомусь тут немає нумерації, яка перша, яка друга, яка третя. А я не пам'ятаю.
Добре, ось такі три файні книжечки. Можу собі дозволити читати в оригіналі. І також тут були ще речі, які мені поклали додатково, про які мені не було відомо. Це перше... Ой. Добре, це ось такі от ручки мали бути новорічні, і від однієї трошки щось відпало. Ну нічого. І найостанніше це якби цукерки, які я їсти не буду. Знову ж таки, ярмарок, ручки, книжки, шопер і ем ем демси. Власне, все.